Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр юстиції Денис Малюська провів тендер і закупив картоплю для харчування ув'язнених по 5 гривень 57 копійок за кілограм. Це з урахуванням логістики, податків і всього іншого, пише військовослужбовець Євген Шевченко, далі мовою оригіналу. Корумпований виродок Резніков Олексій, який досі ганебно обіймає посаду міністра оборони, купив картоплю для армії по завищеній вчетверо ціні по 22 гривні за кілограм. Чому ж його досі не звільнено? Спитайте в Зеленського, який нам розповідає, що всі корупціонери виїхали, всі, окрім його друзів. Також Шевченко написав наступне: кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня 2016 року по теперішній час полює на топ-корупціонерів. Перший – Андрій Єрмак, корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів змінюють на інших. Проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Другий – Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату від тих 1,4 мільярда гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває. Третій – міністр оборони Резніков Олексій. Коли тендер на шалені 350 мільйонів доларів виграла компанія, про яку ніхто ніколи не чув, яка не має ні сайту, ні персоналу, ні навіть власного офісу, і яка не змогла провести прес-конференцію, аби публічно відповісти на всі питання, що так обурило суспільство, то міністр беззаперечно має негайно піти у відставку. Але замість того Резніков, який є давнім другом Єрмака, почав виправдовуватись та брехати і зрештою сказав, що завищені ціни – то просто технічна помилка. Детектив НАБУ 2 тижні тому отримала інформацію щодо даної угоди і вивчили матеріали, попередньо прийшли до висновку, що дана угода містить у собі корупційну складову. Як наслідок зареєстрували кримінальне провадження за статтею 191 частиною 5 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове слідство триває, але попередньо можна сказати, що сума, яку посадові особи в процесі реалізації даної угоди намагались привласнити, сягає 4 мільярдів гривень, 100 мільярдів доларів. Даний скандал жваво обговорюється в західних країнах і задля відновлення довіри наших міжнародних партнерів потрібно призначення нової, чесної, порядної та незалежної від Єрмака людини, тому що Резніков вже отримав заплямовану репутацію Як на мене, більше немає морального права представляти інтереси України. Четверте, Олег Татаров, довірена особа Єрмака, яка в грудні 2020-го отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктові змінити підслідність у справі. Тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕП та суди. Є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень, хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.